Пісня, яка найкраще описує моє життя, це
Ой, боже, які складні запитання. Це все залежить від періоду життя, від е, якогось твого настрою. Тому що я людина-меломан, яка слухає абсолютно всі пісні.
з того самого моменту, коли ви зрозуміли, що хочете стати співачкою.
Напевно, з п'яти років я ходила на всі, всі можливі гуртки, я і співала. Я обрала собі той шлях, е, який я насправді дуже сильно люблю.
В подкастах у вас була благодійна ціль, ви надсилали кошти Збройним силам України.
Ми завжди якось це хочемо переплітати з благодійністю, з хорошими справами. Е, Зроблено вже було дуже багато, ми передавали і машини на Збройні Сили України, ми збирали і е, діткам, ми е, допомагали і тваринкам, які постраждали. Ти можеш мені зараз не повірити, але я взагалі ніколи ніяк на нього не реагувала. Мені не було е, навіть трошечки образливо. Я вважаю це своєю суперздібністю, тому що якщо, ну, коли я розповідаю це взагалі артистам, е, своїм колегам, е, то всі дуже сильно дивуються і кажуть, боже, мені б так.
Ми почнемо з такої невеличкої гри. Е, перше, що припадає на думку, що продовжити речення.
Давай.
Е, якби ви могли обрати будь-яке місце для вашого наступного концерту, це був би
Місце чи місто?
місце.
Е, ну, давай мислити масштабно, стадіон. <laughs>
А моя улюблена пісня, яку я виконую, це
Ем, це, знаєш, вони завжди змінюються. Коли виходить якась нова пісня, мені подобається її співати, тому, напевно, зараз це от мій останній реліз Single Lady.
Тепер я single, single lady. Напишу сингл про нещасне і видалю. Тепер я сингл, не твоя baby. Забудь мій номер, не зустрінемось.
«Якби я не стала співачкою, я б...»
Якби я не стала співачкою, я б, напевно, стала якимось дипломатом. <laughs>
А чому саме такий вибір?
Е, не знаю, ти знаєш, це якась, типу, дитяча мрія, можливо, або, ну, там в дитинстві ми всі хочемо бути різними людьми, там у мене завжди я хотіла там бути співачкою або акторкою, але якщо обирати якусь, ну, не творчу спеціальність, то, то напевно, дипломатом я була якимось послом, мені це цікаво. <laughs>
Клас, дуже цікаво. А, а якщо от про такі ем, цікаві моменти перед виходом на сцену, якраз з цього виходить наступне. Е, перед виходом на сцену я завжди...
Е, перед виходом на сцену я завжди відходжу в куточок і про себе говорю якусь свою мантру, налаштовуючись на виступ.
Клас. Е, моя мрія заспівати дуетом з...
Е, моя мрія заспівати в цілому дуетом з кимось, з якимось класним виконавцем, але якщо говорити прям, ну, настільки масштабно, то я дуже сильно люблю, е, Coldplay, і я б хотіла з ними заспівати дуетом.
Пісня, яка найкраще описує моє життя, це,
Ой, боже, які складні запитання. Е, я, я не можу, напевно, назвати зараз одну пісню, яка описує все моє життя, але
можливо, декілька.
хм, це, це дуже важке питання, якщо чесно. Давай пропустимо, тому що я думаю, що, е, знаєш, це все залежить від періоду життя, від е, якогось твого настрою. Тому що я людина-меломан, яка слухає абсолютно всі пісні, але зараз у мене такий більш настрій, я не знаю, на Дженніфер Лопес On the Floor. <laughs>
І також е, е, загалом пропоную почати з самого початку, з того самого моменту, коли ви е, зрозуміли, що хочете стати співачкою. Загалом, як це було і як е, почався саме ваш такий творчий шлях?
Е, Я розпочала співати в дуже ранньому віці, і, напевно, з п'яти років я ходила на всі, всі можливі гуртки, я і співала, і, м, ходила на акторські гуртки. І просто потім воно все якось відсіювалося, і, е, я обрала собі той шлях, е, який я насправді дуже сильно люблю. І мені дуже подобається. Взагалі, в принципі, я вдячна своїй мамі за те, що вона, е, дала мені вибір і показала мені, як можна тут, як можна тут, як можна інакше, і дала мені свій власний вибір зробити, що подобається мені, е, найбільше з усього. І я думаю, що зі своїми, е, дітками в майбутньому я буду робити так само.
А чи були, можливо, у вас моменти, коли ви сумнівалися стосовно вибору музики у своєму житті?
Е, сумніватися, м, стосовно вибору музики, ну, можливо, інколи, але це такі мімольотне, скажімо так, е, якісь навіювання, тому що там нестабільна ситуація в цілому світі, і ти взагалі думаєш, чи правильно ти рухаєшся. Ем, але, напевно, такого, що прям сумнівів страшних таких не було.
А ви сказали про те, що мама вас підтримувала, е, тобто родина загалом вас підтримувала у ваших починаннях творчих, можливо, були якісь скептичні думки стосовно цього?
Е, ні, ти знаєш, мені дуже сильно пощастило з моєю родиною, тому що всі мене завжди підтримували в будь-яких моїх починаннях. Е, що б я не хотіла робити, чим би я не хотіла займатися, завжди, е, моя мама, тато, е, всі-всі-всі завжди підтримували і вболівали дуже сильно, за що я їм дуже сильно вдячна, тому що підтримка родини, ем, для дитини або вже навіть для дорослого, взагалі в родині підтримка має бути, тому що мама і тато створені для того, щоб тебе підтримувати, а не для того, щоб тебе цькувати і казати: ой-ой-ой, яка ти погана. <laughs>
А от загалом, е, дивлячись уже на ваш такий творчий шлях, якщо повернутися декілька років назад, що б ви собі сказали тоді?
Ем, не сумніватися в собі і не порівнювати себе з іншими. Тому що у нас, е, ну, коли ти підліток, ти дуже часто порівнюєш себе з іншими, порівнюєш, е, своє життя, свої вміння, там, свій зовнішній вигляд, свій голос в моєму випадку. Ем, взагалі порівнювати себе з іншими – це біда. Це найгірше, що ти можеш для себе зробити, тому що ти ніколи не станеш цією людиною, ти ніколи не знаєш, який шлях та людина пройшла. Ем, потрібно орієнтуватися тільки на себе в минулому і на себе в майбутньому, яку ти хочеш себе бачити, і порівнювати лише зі своїми результатами.
А що вам допомогло подолати ось ці певні такі страхи?
Е, пф, напевно, це все ж таки більше досвід, тому що ось так говорити, я теж люблю, знаєш, слухати якісь інтерв'ю, де говорять якісь дуже розумні речі, і ти з ними наче погоджуєшся, а потім як це застосувати на практиці, не розумієш. Але просто, ну, у мене була проблема, що я порівнювала себе з іншими людьми, які набагато мене старші. Я зрозуміла, що для свого віку я зробила дуже багато, і, можливо, ті люди в такому <laughs> віці, е, не, не зробили стільки, як я. Ну, тобто у всіх різний шлях. Це потрібно зрозуміти, що, е, м, потрібно бути собою і не боятися цього. Бути собою такою, такою, як ти є. Тому що в цьому твоя сила, в цьому твоя унікальність і особливість.
У вас є дуже багато проєктів, ви співачка, і ведуча, інтерв'юерка також. Якраз про це хотіла поговорити. У вас є DANILOVA PODCAST. Як з'явилася така ідея записувати такі е, подкасти, інтерв'ю, е, і чи складно це поєднувати із кар'єрою ведучої, з кар'єрою співачки, також блогерки?
Е, так, подкасти, зараз вони стоять на паузі, ми поки їх не знімаємо, але ми зняли цілих два сезони. Це дійсно класний продукт. Взагалі, коли ми починали робити подкасти, такого формату було дуже мало в Україні. Це все було більше там, е, на Заході, в Америці, е, в Європі, можливо. Е, от, але більш за все це було, ну, в Україні цього не було, це не було поширено. І ми почали це робити. У мене була головна мета, тому що коли я почала знімати подкасти, мені було чотирнадцять років, якщо я не, не помиляюся. Та, мені було чотирнадцять років, я була зовсім мала, я не розуміла взагалі, що мені робити, і я так переживала перед кожним гостем. Е, от, але це був класний досвід, і головна місія цього проєкту, е, була надихнути і дати мотивацію підліткам для їх подальших звершень, тому що мої гості — це були абсолютно різні люди з різних ніш. До нас приходили актори, співаки, ведучі, приходили стилісти.
Багато-багато людей з різних ніш, е, от, і вони ділилися своїм шляхом від А до Я, що було дуже цікаво.
Е, також в, в цих подкастах у вас була благодійна ціль, ви надсилали кошти Збройним силам України. Е, чи могли б ви розповісти про цю рубрику?
Е, мені здається, просто зараз, в часи Великої війни, е, взагалі жоден проект не може, е, не може обійти ось цей важливий аспект в житті кожної людини зараз в Україні. Це благодійність, це донати, і тому, е, роблячи будь-який свій проект, там, я не знаю, пісня або, або подкасти, ми завжди якось це хочемо переплітати з благодійністю, з хорошими справами. Е, зроблено вже було дуже багато, ми передавали і машини на Збройні Сили України, ми збирали і, е, діткам, ми, е, допомагали і тваринкам, які постраждали. Е, словом, я думаю, що це дуже важливо, і кожен має допомагати так, як може він, своїми силами, але робити все, що від, е, від нього залежить. Я робила, в принципі, все, що залежало від мене на той момент.
І нещодавно, буквально вчора, було двадцять четверте лютого, рівно три роки, як почалася повномасштабна війна. Е, ви брали участь у багатьох благодійних концертах. Загалом, якщо говорити про вплив повномасштабної війни на вашу кар'єру та й загалом на вас.
Е, мені, коли почалася повномасштабна війна, було чотирнадцять років, я була зовсім підлітком, і як не дивно це не звучало, як зараз би дивно це не звучало, але перші півроку я не могла до кінця осягнути цю думку, що розпочалася війна. Для мене це було просто, ну, з кожною новиною мені ставало все дедалі гірше і гірше. І війна – це страшно, е, війна – це боляче. Е, зараз всі чоловіки в моїй родині, е, всі служать в Збройних силах України, і від цього ще більш страшніше, тому що коли це безпосередньо твої рідні, е, це, звичайно, ще більш, е, так боляче. Е, якщо говорити про творчість, е, звичайно, все стало зовсім-зовсім інше. Я думаю, ти теж, е, м-, могла спос-, спостерігати за ось цією трансформацією взагалі в цілому української творчості, українського шоу-бізнесу впродовж цих трьох років, тому що, е, війна змінила все, війна змінила погляди, які ми маємо транслювати. Ми маємо відповідальність, артисти, я маю на увазі, і медійні люди за свої слова, за свою музику, за те, що ми транслюємо в маси. Тому, е, все стало більш свідоме, я б сказала так.
А що ви вважаєте зараз на часі в українській музиці? Які тенденції домінують і загалом, які важливі посили зараз потрібні?
Я думаю, що завжди буде на часі справжність. Я за це топлю максимально, е, тому що не можна сказати якусь одну нішу, там потрібно співати ось на таку тему, все. Ні, такого немає. Тому що я вважаю, якщо людина транслює свою справжню душу, те, що вона відчуває, це може бути різне, це не обов'язково якісь ліричні пісні, це можуть бути веселі пісні, тому що вони також потрібні. Ем, я чула багато різних думок, наприклад, візьмемо найрозповсюдженіший, напевно, приклад, е, це Маша Кондратенко і її пісня «Ванька-встанька», коли її захейтили, або там «Пес Патрон», «Карта світу». На початку війни їх ніхто не хейтив, тому що ці пісні, вони підбадьорювали нас, підіймали наш дух, і, в принципі, для цього вони на той період були створені. Але пройшов час, і чомусь ці пісні, е, так, е, о-, о-, обізвали, я б навіть сказала, там, крінжом, е, і дуже сильно люди захейтили. Я цього не розумію, тому що мені здається, що для того, щоб наповнювати наш український ринок, у нас має бути різний продукт на різного слухача. Те, що не подобається вам, може сподобатися іншій людині. Тому чим більше взагалі буде української музики, е, тим буде краще. Це сто відсотків. І ми, артисти, робимо все для цього, лише потрібно, щоб люди підтримували, а не хейтили своїх, тому що, на жаль, у нас таке існує.
А загалом, як ви реагуєте на хейт?
Мені здається, у мене в моєму житті було <laughs> дуже багато хейту, якщо чесно. І, е, ти можеш мені зараз не повірити, але я взагалі ніколи ніяк на нього не реагувала. Мені не було, е, навіть трошечки образливо. Ніколи. Які б слова мені жахливі не писали, я ніколи не брала їх близько до серця. Я вважаю це своєю сп-, суперздібністю, тому що якщо, ну, коли я розповідаю це взагалі артистам, е, своїм колегам, е, то всі дуже сильно дивуються і кажуть, боже, мені б так. Але насправді тут нічого такого, е, зверх немає, тому що ти маєш бути впевненим в собі і впевненим в своїй правді. Е, коли тебе ображають люди, особливо коли там переходять на особистості і ображають там твою родину, або ображають твою зовнішність, ображають поганими словами, висловлюються стосовно твоєї творчості, не просто конструктивно критикують, я б тут змінив, е, я б тут зробила інакше. Ні, вони кажуть, що там твоя творчість – це жахливо. Ну, я сказала дуже, ду-, <laughs> дуже сильно м'яко. Е, це люди, які не задоволені своїм життям, не задоволені собою, ображені на це життя, і я на це, на ці слова абсолютно ніяк не реагую.
Е, Також хотіла поговорити про вашу творчість. Е, У вас вийшло дуже багато пісень. Загалом, яку з пісень ви вважаєте найбільш такою вдалою, е, яка е, посіла в вашому серці таке найбільше місце?
Е, ти знаєш, е, кожна моя пісня — це як моя дитина, тому що я її прям виношую дуже довго, ми завжди працюємо над треками, і, е, ти, звичайно, якусь частинку своєї душі вкладаєш в будь-яку пісню, тому я не можу обрати якусь одну, тому що це, як знаєш, е, там мама, у неї п'ятеро дітей, і тобі кажуть, мам, мамі кажуть, оберіть, кого ви любите найбільше. Ну, звичайно, ніхто не може на це відповісти, або там, коли дитині питають, кого ти більше любиш, тата чи маму. Е, тому не можу обрати одну, але, звичайно, потрібно визнати той факт, що найбільші мої суперхіти – це «Лампочки» та «Я хочу». Ці пісні мені, звичайно, дуже подобаються, тому я з радістю завжди співаю їх на концертах. І мені дуже приємно, а, взагалі спостерігати за реакцією людей і за тим, як вони підспівують. Це дуже приємно.
Е, Також у вас нещодавно вийшла пісня Single Lady. Е, Про що ця пісня і загалом, е, який вона несе посил?
Е, так, Single Lady – це мій останній реліз. Е, неймовірна пісня, вона мені дуже подобається, легка, грайлива, дівоча. Е, власне, це пісня про мене, тому що я все своє життя майже, <laughs> майже single lady. Е, і завжди мене всі мої подружки питали: Маша, Маша, ну як ти так одна, нема у тебе хлопця, нема пари. І я вирішила, щоб не відповідати по тисячі разів, е, на одне й те саме питання, просто написати пісню про це і заявити от вже на всю країну, що я, е, сінгл, головна single lady країни, я так завжди жартую. Е, от, але якщо серйозно, е, то, звичайно, це пісня про те, що багато з нас, дівчат, шукають собі якогось принца або чоловіка для того, щоб задовільняти якісь свої потреби, для того, щоб відчувати себе повноцінною. А, але насправді ми всі, е, унікальні, ми всі особистості. Е, у нас не, не потрібно нам шукати половинок, тому що ми цілі, прекрасні жінки, дівчата. Е, і класно визнавати свою самоцінність, тому що це пісня про те, як потрібно цінувати себе. Тому що, е, там у мене є дуже класна фраза в другому куплеті про те, що обіцяв зірку з неба, але вже не треба. Я тепер найбільш за всіх сяю і мерехчу.
Клас. А можливо, найближчим часом очікувати від, на- від вас е, нових пісень?
Звичайно, звичайно, будуть нові пісні. Я вже написала дуже багато і сподіваюся, що вистачить, е, сили, натхнення їх всіх доробити, випустити, але я думаю, що це сто відсотків буде так, тому що, е, мотивують, е, слухачі. Мот-, бачите, у мене навіть інструмент на задньому <laughs> плані. Е, мотивують слухачі, глядачі і взагалі є внутрішня якась мотивація.
Е, і також е, в кінці кожного інтерв'ю кожному гостю запитую такі е, два запитання. Е, що б ви собі сказали три роки тому?
А, три роки тому я б сказала собі: не бійся, напевно, так. Тому що, коли розпочалася війна, дуже сильно боялася за своїх рідних, за те, взагалі, що буде зі мною. Е, прям плакала, коли ми їхали з Києва. Е, я б сказала, не бійся, тому що все все одно буде не, не найкраще, але не так і погано.
А які ваші топ три цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ой, топ три цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не хочу розказувати. Е, ти знаєш, я людина, яка не любить, е, загадувати. Мене моя бабуся навчила, каже, ніколи... Ні, не бабуся, я брешу, дідусь. <laughs> Дідусь, це сказав мені мій дідусь Сергій. Я думаю, він подивиться, подивиться це інтерв'ю. Він мені завжди каже, ніколи не потрібно загадувати, не треба це робити. Е, я там кажу, та все, можна йти пити каву, ми зараз доїдемо по джі пі ес тридцять хвилин. Не загадуй. Може буде, може буде затор, може буде те. Тому напланувати можна багато чого, але головне, е, мати сили, е, внутрішні це все створити. М, Звичайно, найголовніша моя місія – це поповнювати взагалі нашу українську музику, тому цим я і буду займатися, е, в цьому році. Ну і, звичайно, е, напевно, якісь подорожі мені б хотілося.